Він потонув, точніше вибухов, вибухнув корабель «Новочеркасск» в Криму уражено. Це офіційно вже підтвердила українська, українська армія. Московити теж волають, говорять про втрати і, звісно ж, починають роздувати історію про те, що позбивали українські літаки. Це стандартна і, і їхня реакція. І вони якраз говорять про успішність української операції. Військово-політичний оглядач групи «ІНФОРМАЦІЙНИЙ СПРОТИВ» Олександр Коваленко з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, гепнуло так добряче в, в, в Криму, в Феодосії, і одразу припущення пішли про те, що нібито Новочеркасск міг перевозити шахеди. Звісно, що не з самого Ірану, бо це неможливо логістично. Але з огляду на ту, ту потужність вибуху, очевидно, щось там таке було на борту.
Так, безумовно, там була детонація, і те, що він перевозив шахеди, це правда.
Угу.
Але чи цього разу не можу не підтвердити, не спростувати. Справа у тому, що Б Д К проекту сімсот сімдесят п'ять, вони зараз основні такі робочі конячки для російського флоту у питаннях логістики, особливо в Чорному морі. І саме вони перевозять боєприпаси, техніку, ті ж самі дрони камікадзе, коли, наприклад, це неможливо логістично забезпечити перевезенням через Керченський міст. Отже, і цього разу був якийсь вантаж. Були це боєприпаси, чи це була техніка, чи це були шахеди, це вже інше питання. Головне, що сам по собі цей е, великий десантний корабель в Росії не можуть будувати. Загально він будувався на верфі в Гданську, тобто в Польщі ще за часів Радянського Союзу. І Радянський Союз саме використовував ці В Д К також як основні в своєму флоті. Зараз в Росії є великі проблеми не тільки з тим, щоб якимось новим проектом компенсувати ці В Д К, бо в них немає якогось ефективного проекту серійного виробництва великих десантних кораблів. Кораблі типу Іван Грен, вони дуже дефективні і постійно цей проект переробляється. Отже, вони не можуть їх масштабно серійно запустити виробництво. А от щодо проекту сімсот сімдесят п'ять, то кожного разу їх стає все менше та менше. В дві тисячі двадцять третьому році було, як відомо, також пошкоджено Оленігорський гірняк. Це також В Д К цього самого проекту. А в Севастополі, в Сухому доці, разом з підводним човном Ростов-на-Дону проекту «Варшавянка» шістсот тридцять шість було знищено також проект сімсот сімдесят п'ять В Д К «Мінськ». Тобто вони втрачають в великій кількості саме ось цю свою компоненту великих десантних кораблів.
Ну, але постачання шахедів, якщо відбувалося, так розумію, що це вони з самої Росії їх перевозили, точно не з Ірану. Босфор же ж закритий.
Так, так, тому що все ж таки перевезення деяких вантажів кораблями, воно більш вигідно, ніж та безпечно, як вважалося, аніж перевезення цих вантажів Керченським мостом, тобто залізницею. І коли є якась проблема з налагодженням цієї логістики, бо навантаження зараз на е, працюючу колію Керченського мосту досить велике. І вони не можуть його ефективно використовувати на всі сто відсотків, це зрозуміло, там все працює в реверсному форматі, Отже, вони використовують для цього В Д К.
Ну, вони вже зібрані, їх вантажать, відповідно, на корабель і от морем ідуть. Правильно я розумію?
Так, саме так. Це повністю готові для використання дрони камікадзе, їх тільки розвантажують і потім вже відвозять на локацію пуску, там мис Чауда, наприклад.
Реакція сама москолоти, вона завжди дуже показова. Що більше вони говорять про те, що їм щось вдалося збити, то, відповідно, більша шкода для них. Як ви прокоментуєте оці їхні виття про те, що там купу українських Су позбивали, які нібито атакували цей корабель?
Ну, я скажу так, я взагалі здивований, що з урахуванням їх статистики в нас ці Су двадцять чотири залишились. Як на мене, то десь вже в першій половині двадцять третього року їх не повинно було бути взагалі. Але, ну, вони, отже, вони є, ну, це добре, що вони є. Тобто, звідкілясь беремо, мабуть, з якихось шахт. А, так, дійсно, кожного разу, коли у росіян трапляється якийсь фейспалм, такий максимальний, то вони починають вигадувати різні казки. Ну, нещодавно ми бачили, як чомусь попадали їх Су тридцять чотири, так, досить е, масово почали падати, як ніколи. Ну, з двадцять другого року, точніше, це тільки в двадцять другому вони так багато падали. І, і що вони вигадали? Вони одразу почали розповідати про те, що там десь в Одеській області знайшли аеродром, де розміщувалися еф шістнадцять, і, і цей аеродром вони знищили, і п'ять еф шістнадцять як мінімум було уражено. Ну, от, от розпочалася ця їх маніпуляція та шизофренія, щоб якось виправдатись.
Ну, нещасливий, скажімо відверто, цей їхній корабель Новочеркаськ. Я не знаю, ви нагадайте, ви згадували про те, що вже його раз там підбивали трошки, зачепили його.
Так, Бердянську. В Бердянську, але йому там пощастило.
Бердянську, от, власне.
Всесвіт все ж таки був до нього більш таки толерантний, на відміну від великого десантного кораблю «Саратов», який був тоді знищений в березні двадцять другого року.
Два Б Д К проекту сімсот сімдесят п'ять, їм вдалося втікти тоді з порта Бердянська, і серед них був саме Новочеркаськ. Ну, він не зрозумів натяку, отже, і було завершено цю справу.
Загалом, якщо говорити саме про Чорне море, чи така вже морська е, російська держава, як здається?
Вже ні, вона вже давно не така, тому що, ну, хоча б цей унікальний випадок, який війде дійсно в історію, коли країна, у якої нема флоту, вона приймає морський бій України, в якої цей флот був, і нібито один з, один з найпотужніших взагалі в акваторії Чорного моря. А виявляється, ні. Вони, виявляється, зараз повинні знаходитись постійно в Новоросійську, їх основні бойові кораблі, вони там рятуються. Вони там рятуються, і це ганьба для країни, яка себе називає морською наддержавою навіть. І у тому то і справа, що зараз загроза майже для усього їх військового флоту, який заходить до Криму. Бо великий десантний корабель Новочеркаськ, він саме курсував між материковою Росією та тимчасово окупованим Кримом. Він знаходився в постійній, в постійно в русі. А зараз це вже не рятує російські кораблі. І найголовніше, це саме локація, куди прилетіло, Феодосія. Чудова локація, яка, якщо подивитися на мапу, то вона може відповісти ще на питання, а куди ще може прилетіти і що ще може статися.
Ви так загадково це сказали, може кілька подробиць дасте нам, чи, чи не на часі, так би мовити?
А ну навіщо? Це ж цікавіше, коли воно зненацька відбувається.
Ну, погоджуюся, так, зранку була приємна новина. Україна, в принципі, змогла вирішити низку питань самостійно в Чорному морі. І мене дуже потішила, відверто розвеселила заява генсека ООН, який каже, ну, ви знаєте, в принципі, вже зернова угода, яка вона була до того, вона не дуже актуальна і, в принципі, не дуже є про що розмовляти і домовлятися, тобто який, якийсь новий вимір має бути. Ну, це тільки один аспект про, про курсування, власне, кораблів із продовольством. Бачите, навіть ООН вже кажуть, що вони не визнають, що вони, в принципі, і ролі не відіграють уже особливої, але такими натяками говорять. Це теж показовий момент, на вашу думку.
Так, але є нюанси. Він пов'язаний саме з тим, що Росія, вона зараз ніяк не може перешкодити тим маршрутам, по яким зараз ходять судна в Чорному морі. Тобто цей новий коридор. Раніше вона могла перехоплювати військовими кораблями, зупиняти там, робити усі злочинні дії на рівні пиратства. А зараз для них це небезпечно. І вони це дуже добре розуміють. В відкритому морі їх корабель – це фактично ціль. І вони тому за межі Новоросійська не виходять особливо. То. З іншого боку, нещодавно було презентовано їх надводний дрон морський.
Ота.
І, і у цьому є небезпека. Як вони їх будуть використовувати? Те, що вони будуть намагатися атакувати нашу портову інфраструктуру Чорноморську та Дунайську, це логічно, це передбачувано. Але найнебезпечнішим може стати те, що вони, як справжні терористи, почнуть атакувати саме цивільні комерційні судна по цьому, по цьому коридору, щоб була загроза відповідно. Тому у цьому і є небезпека.
А це цілком ймовірно. Тобто зараз, е, я правильно говорю, що декілька основних загроз – це використання цих дронів і мінування моря як такого. Чи вони зараз хаотично не розкидають ці морські міни? І чи є в цьому логіка з їхньої точки зору?
Питання з мінуванням більш-менш зараз вирішено, особливо якщо ми говоримо про нашу виключну економічну зону, про наші територіальні води. Тут в нас є безпечні маршрути. Інше питання – мінування біля тимчасово окупованого півострова Крим, бо вони ж там підготували усі ці свої фортифікаційні споруди вздовж узбережжя Криму і не тільки. Мовляв, ми там готували якусь масштабну десантну операцію, тому треба було все це мінувати. Інформації про те, ну саме мап мінування ні у кого, звісно ж, нема, окрім самих росіян. І є небезпека у тому, що під час е, непогоди, під час штормів, ці е, міни їх зривають, і вони не стають стаціонарними, а дрейфуючими. Тобто від них також є небезпека. І от таке неконтролюєме дрейфування мін, які припливають, в тому числі з Криму, з напрямку Криму, і плюс не до кінця зрозуміла ситуація, як вони будуть використовувати свої надводні морські дрони. Тому я навіть не виключаю, що все ж таки хочуть того країни НАТО, не хочуть, а ресурсам Туреччини, Болгарії, Румунії, але треба буде здійснювати конвоювання, кон, кон, конвої влаштовувати для захисту кораблів, щоб унеможливити ось такі терористичні акти, якщо дійсно вони на це підуть, саме росіяни.
Добре, нарешті це сталося. На іншу тему маю на увазі переходжу. Уряд вніс таки до Верховної Ради законопроєкт про удосконалення мобілізації військового обліку. Бо, як на мене, останніми тижнями це просто якась істерія відбувалася довкола цього документу. Ніхто його ще не бачив, але завдяки пані Безуглій і іншим, які вкидали свої бачення, дискусія розпалювалася не на жарт. Чи справді цей, ці законопроекти, комплекс законопроєктів, кардинальні зміни вносить в мобілізацію, на вашу думку? І чи бачили ви вже ці новели?
Я хотів би все ж таки оригінал подивитися, вивчити його, оригінал саме законопроекту, а не робити висновки зі слів деяких депутаток не зовсім врівноважених. Отже, спочатку побачимо, але загально зміни потрібні. І зміни ці повинні стосуватися багатьох пунктів, починаючи від інформаційної загальної політики щодо мобілізації і до, закінчуючи до встановлення тих законних меж, які мають представники Т Ц К в саме реалізації функцій своїх та реалізації самої мобілізації. І з цього будемо робити, безумовно, висновки, поки що зарано.
Півмільйона мобілізованих впродовж двадцять четвертого року. Чи потягне це Україна?
Досить складна задача, насправді, але іншого вибору в нас просто нема. Це пов'язано з тим, що росіян, які знаходяться на території України, на тимчасово окупованих територіях, їх вже більше ніж чотириста п'ятдесят тисяч. Це їх угруповання виключно з армійське. Я не кажу про Росгвардію, я не кажу про ФСБшників, я не кажу про інші підрозділи. Ось саме угруповання армійського формату. Треба не тільки стримувати цю кількість відповідною кількістю, але в нас є ще інші небезпечні зони. Це кордон з Росією, це кордон з Білоруссю, це кордон з Придністров'ям, які також знаходяться там наші підрозділи, які е, повинні будуть діяти на упередження в разі загрози. А окрім всього іншого, внутрішня тилова е, структура е, Збройних сил України і не тільки. Але найгостріше питання – це ротація. Це найгостріше на сьогодні питання ротації. І тому, безумовно, п'ятсот тисяч – це приблизно та кількість, яка може задовольнити ось ці потреби, майже усі, по ротації і так далі. Я не кажу, що це ідеальний варіант, але це те, що ми можемо собі дозволити. І не одразу, не за місяць, не за два місяці. За рік можливо. Можливо, якщо мобілізація по сорок, сорок п'ять, п'ятдесят тисяч на місяць, це цілком можливо. Але все одно треба бути реалістами. Я думаю, що вон, сама мобілізація вийде за межі двадцять четвертого року, щоб це не критично позначилось на економіці, на соціальних факторах, на багатьох моментах. На жаль, це буде продовжувати шкодити питанням ротації, але, знову ж таки, треба бути просто реалістом.
Це буде остання хвиля мобілізації, чи це дуже таке оптимістичне питання?
Все це залежить від того, як, які будуть події у дві тисячі двадцять четвертому році.
Зима, на вашу думку, що нам говорить? Які очікування у нас будуть від цієї зими? Я вчора цікавий матеріал на бі бі сі читав, вони аналізували події Другої світової, звісно, що це, знаєте, минуло багато років, але, ну, я не знаю, чи правильно мислити в тому напрямку, але вони говорять про те, що навіть тоді бойові дії на Сході і на Півдні взимку вони відрізнялися. На Сході все-таки була можливість якось їх провадити, на Півдні не дуже. Я не розумію до кінця, чи правильний такий висновок.
Це пов'язано з погодними умовами, можливостями ведення бойових дій. Тут, з одного боку, коли е, низькі температури, е, досить сильні такі морози, е, це дійсно заважає температурними обмеженнями ведення ефективних бойових дій. Зростає кількість втрат в будь-якому разі. Але при цьому ґрунти достатньо промерзають, і це можна використовувати для техніки важко броньованої, середньо, легко броньованої. У той час, як на півдні, більш м'яка погода, більш м'які погодні умови, і е, техніку дуже важко е, використовувати по таким ґрунтам, е, коли ну, просто взагалі нема доріг, е, просто нема, просто болота і все. Е, тому так, відрізняються між собою. Багато є факторів, які впливають е, на ведення бойових дій в зимовий період, це і ландшафтні умови, і інший рельєф. Але якщо ми говоримо безпосередньо про Сили оборони України, то початок двадцять четвертого року, зимовий період, та навіть більш того, я впевнений, що і весна, майже вся, до, до травня, це, я думаю, точно, ми будемо вести переважно оборонного формату дій. Ми будемо знаходитись в обороні усю першу половину дві тисячі двадцять четвертого року. Єдиний плацдарм, який може відрізнятися від інших, це лівобережна Херсонщина. Отам ми можемо виходити за межі оборони, але специфічно, унікально в форматі спецоперацій, в форматі диверсійно-розвідувальної діяльності невеликими групами. Тобто ми не говоримо про якийсь контрнаступ, ми говоримо про розширення плацдарму, яке цілком ймовірно на лівому березі Херсонщини.
Я вам дякую дуже за аналіз. Військово-політичний оглядач групи «ІНФОРМАЦІЙНИЙ СПРОТИВ» Олександр Коваленко з нами був на зв'язку. Будуть новини о десятій, ми тоді повернемося. Також буде ще марафон «Незламна країна». Розкажу вам швиденько дві теми, які будемо обговорювати. Перша тема – це події в Сербії. Спостерігаємо там масові протести, що може відбутися в цій країні і до чого тут Росія. Також поговоримо ми про нашу економіку. Чи справді нам на пенсії, на зарплати для держсектору в січні може не вистачити грошей? І, власне, мобілізація півмільйона українців. Який економічний ефект вона матиме на наступний рік? Все це далі обговоримо.